Тетяна Володимирівна, і так, ви згодні, що ця назва відповідає вашому пацієнту, клінічний випадок?
Ви знаєте, ця назва відповідає і клінічному випадку номер 1, і клінічному випадку номер 2.
Да, сьогодні буде два.
Два клінічних випадки, тому відповідає і першому, і другому. Бо дійсно ці пацієнти і високого, і дуже високого ризику, другі, і є підтвердження, що це дуже високий ризик згідно шкали PESI, про яку ми трошечки пізніше поговоримо.
Ну, давайте, починати будемо.
Да, давайте. І так, доброго дня, колеги, і ми починаємо. Клінічний випадок номер 1. Дивіться, все начебто, як завжди, це пацієнт, чоловік, 62 роки. Коли мене попросили його подивитися, каже, ну, абсолютно нормальна людина, але щось він, каже, задихається. Коли ми зустрілись, його основна скарга була все-таки на задишку, яка виникає і у спокою, і при незначному фізичному навантаженні, а саме коли він проходив, ну, написала я 50-100 метрів, інколи було навіть 25 метрів, і починалася задишка. Все це посилювалось при переході в горизонтальне положення, була слабкість, вялість, але ще така була скарга на збільшення, різке збільшення живота, яке виникло майже за останні 7-10 днів. Набряки нижніх кінцівок і на кашель. Але, ну, начебто електрокардіограма, миготлива аритмія, начебто все банально, хронічний коронарний синдром, там серцева недостатність, бо і набряки нижніх кінцівок. Але із анамнезу хвороби за останні 6 місяців наш пацієнт був під наглядом торакального хірурга, який щомісяця проводив пункцію плевральної порожнини. Під час останньої пункції в травні 23-го року, а все це відбулося в 23-му році, вже рідина, яку отримала, вона була такого, знаєте, желеподібного і зеленуватого кольору. Після пункції пацієнту ставало дещо краще, але З моменту останньої пункції чи протягом оцих 7-10 днів до госпіталізації у пацієнта стало дуже швидко наростати задишка. І він говорив, що за останні, і все це збігло з тим, що різко збільшився живіт, різко збільшились набряки нижніх кінцівок і посилився кашель. Але він лікувався самостійно і зрозумів, що все-таки щось каже не те, і шукав лікаря, куди можна звернутися. Таким чином, що стосується його анамнезу життя. В 2021 році ви бачите, що була масивна тела і була інфаркт пневмонія С3 правої легені. Все це було підтверджено за допомогою МСКТ. Висока легенева гіпертензія і знову-таки в 2021 році був гострий флеботромбоз стегнового, це колінно-стегнового сегменту лівої нижньої кінцівки. В 2021 році, знову-таки, в березні місяці йому стає гірше, роблять коронарографію, і ви бачите, що там багатосудинне ураження. І стеноз гирла лівої коронарної артерії, і є стенози, які по 95%. І було проведено, стентування не було проведення. В травні 2021 року, тобто через 2 місяці, йому ще стає гірше, і проводять коронарографію повторну і стентування з приводу гострого інфаркту міокарду, який розвинувся вже на травень 2021 року, але виписки не було. В 2022-2023 році пацієнт лікується з приводу вже постінфарктного кардіосклерозу, персистуючої форми фібриляції передсердь. Коли виникла фібриляція передсердь, я не знаю, тобто, але вже в 2021 році він став відмічати про те, що все-таки вона то є, то й немає якась аритмія, тобто про неї в 2021 році він вже знав. І ви бачите, що в 2022 році у пацієнта ішемічний кардіоемболічний інсульт в басейні правої СМА і з лівобічним геміпарезом. І в 22-23 рік вже правобічний осумкований плеврит і Б-клітинний хронічний лімфолейкоз. І вже в 23-му році є анемія і тромбоцитопенія. І з цим всім діагнозом він Направляється на госпіталізацію, була зроблена на госпіталізацію. Коли він госпіталізувався, першим ділом, ну, коли я його подивилася, знаєте, першим ділом, да, є хронічний коронарний синдром, є серцева недостатність, яка виражена, але все-таки, знаєте, або інтуїція, або що, я не знаю, щось не те. Першим ділом ми направляємо на КТ, і ви бачите, що на КТ є правобічний гідроторакс, частковий ателектаз верхньої, середньої і нижньої часткової правої легені, асцит, кардіомегалія і застійна печінка. Під час перебування в стаціонарі робимо рентген. На рентгені знову-таки затемнення до першого ребра. Контур чіткий, похилий, новоутворення правої легені, тінь серця розширена вліво. Коли дивилася на УЗД-апараті, ви знаєте, перший раз я таки побачила, коли в правій легені йде рідина такого гелеподібної консистенції, яка просто так повільно пересувається по легені. Так дуже, ну, для мене це було дуже цікаво, для пацієнта не дуже, але для мене було все-таки дуже цікаво. А потім ми пацієнта почали лікувати. І, знаєте, але пацієнт все-таки, він такий дуже примхливий був і почав все-таки постійно говорити, щось ви мене не лікуєте і так далі. Для пацієнта, знову-таки, просто під час перебування в стаціонарі було викликана і консультація торакального хірурга, тобто коли я отримала знімок, рентген-знімок, коли я побачила цю картину права легеня затемнення до першого ребра, я розумію, верніше, я тоді на той момент не розуміла, що з ним робила. І ми стали шукати все-таки торакального хірурга, його консультацію для того, щоб розуміти, що робити далі. І проконсультувавшись, все-таки називається телемедицина, тобто в телефонному режимі я відправляла знімки і отримала результат, що все-таки цей пацієнт повинен був проконсультований і онкологом, і гематологом для виключення або підтвердження, або знову-таки підтвердження, що на даний момент цей стан не пов'язаний з онкогематологією. І потім все-таки торакальний хірург сказав про те, що повинен дивитися і доводити, обов'язково повинен дивитися його торакальний хірург. І вже потім під час перебування в стаціонарі був викликаний хірург-онколог, який Поставив діагноз емпієма плеври, і повинні ми зробити дренування плевральної порожнини і проведення антибіотикотерапії в гнійній хірургії. Таким чином, це ті рентген-знімки, які були отримані. Дуже цікаво, коли єдине, що я жалію, що я не зберігла знімок вже в динаміці, коли ми прокапали антибіотик і пройшло вже десь 5-6 днів, на шостий день прокапали, то цей ексудат, який був в правій плевральній порожнині, він зменшився майже в 2 рази. Було дуже, ну, і для пацієнта добре, і для мене дуже цікаво. Що стосується лабораторної діагностики, ви бачите, що у пацієнта була і сечова кислота, і ви бачите, що Д-димер 1,06 і 2, була зсув формули в крові, були палички, ви бачите, 25, знову таки, але вже коли ми виписували, палички були 4. На ехо у такого пацієнта ви бачите, що були збільшені і правий шлуночок, і праве передсердя, і було збільшене КДО, і фракція викиду у нашого пацієнта вже була 35%, і були ознаки мітральна недостатність 1-2, трикуспідальна недостатність 2-3 і ознаки вираженої легеневої гіпертензії. Таким чином, нашого пацієнта вони дуже не хотіли, але прийшлось, називається, в зв'язку з тим, що все-таки показання для даного пацієнта на першому місці була це дренування плевральної порожнини з діагнозом на першому місці піоторакс, потім ІХС, стенокардія напруги 3, постінфарктний кардіосклероз. Ми описали дійсно всі ті стенози, які були у даного пацієнта, постійна форма фібриляції передсердь з указанням ЧАЦ-ВАС, і недостатність мітрального клапана, гіпертонічна хвороба, і СН2Б, тобто зі зниженою фракцією викиду, хронічна тела, гіперурікемія, Б-клітинний хронічний лімфолейкоз, анемія і тромбоцитопенія. І з таким діагнозом пацієнт був переведений в інший лікувальний заклад міста Києва для того, щоб все-таки провести те дренування плевральної порожнини. І я знаю, що мені було дуже цікаво, чим же все-таки це закінчилось. Родичі на зв'язок не виходили, але я все-таки дізналась про те, що цей пацієнт своїми ногами вийшов з тої клінічної установи, куди він був переведений. Так.
Скажіть, будь ласка, а як ви гадаєте, хронічна тела, вона є все ж таки причиною ішемічної хвороби серця?
Чи на все ж таки коагулятивний механізм, але внаслідок тели далі почалося?
Я думаю, що і внаслідок тели, тобто перша все-таки була тела, масивна.
А чого виникла тела? Може бути, тела виникла внаслідок хронічного лімфолейкозу?
Як хронічний лімфолейкоз був трошечки пізніше встановлений, тобто все-таки перша була тела. І була, ну чомусь була правобічна вже пневмонія в 21.
Ну, правобічна була після тели.
На фоні тели.
Ну да, внаслідок тели.
Внаслідок, да.
Але знову ж таки питання, чому виникла тела? Що було?
Першим не знаю, Марина Миколаївна, ми
Тому я просто, може бути, я к чому веду? Що хронічну телу я би поставила все ж таки, як,
знову таки після піотораксу, ну, можливо, в діагнозі, можливо, бо дійсно хронічна тела привела до розвитку, я так розумію, тої фібриляції передсердь, яка або ми не знаємо, чи була перша...
да. Може бути, 5,5, ліве передсердя, розміри.
Да, тобто ми не знаємо, можливо, бо в 21-му році вже заговорили офіційно про фібриляцію передсердь, що дійсно це є пароксизми, і вже було встановлене...
Так от, фібриляція почалося все з фібриляції передсердя.
Да.
А чого почалося, потім тела і так далі.
Да.
Почому почалася фібриляція передсердя?
Оце ніхто не знає.
А може бути, ішемічна хвороба серця була?
А може ішемічна хвороба серця, тому що, дивіться, може дійсно була перша, бо все-таки є багатосудинне ураження.
Перша була все ж таки. Просто її не діагностували тоді.
Да. Ні, да. Він лікувався собі такий, там, ходив щось.
І якби відразу, коли ішемічна хвороба серця, і оцей розмір, такий розмір, да, і почалися порушення ритму серця вчасно, то не було б і тели.
Да. Да. І не було б тела. Я також з вами згідна абсолютно. То я думаю, що не було б і тела, не було б тих проблем, які є, і не було піотораксу. Але мені цікаво було подивитися перший раз в своєму житті.
Ні, я розумію, так.
<laughs> Вибачте, можливо, так не можна говорити, але мені дуже цікаво було подивитися такий випадок.
Добре.
І таким чином, ми виписали нашого пацієнта на терапії. Ви бачите, що ми продовжили таблетовану форму авілокса. Що робили в тій установі, я не знаю, але було рекомендовано продовжити прийом антибіотикотерапії і згідно рекомендацій іде навіть ми на 2 тижні залишили, бо ми не знали, що робити, ну, тобто ми не знали, куди він далі. Ми говорили про те, що потрібна консультація і потім лікування у торакального хірурга, але згідно знову-таки рекомендацій призначається антибіотик на 2-4 місяці.
Ми продовжили рівароксабан, аторвастатин, небівал.
Скажіть, будь ласка, чому 15 мг?
Значить, якщо порахувати перша, да, швидкість клубочкової фільтрації перша, коли ми побачили, вона була менше навіть 30, мені здається, 30-35 була.
Швидкість клубочкової фільтрації.
Тобто і ми призначили, залишили рівароксабан в дозі 15 мг. Призначили небівалол, еплеренон, пантопразол, фуросемід і призначили НЗКТГ-2, тобто все як ну, згідно рекомендацій. І для того, щоб все-таки контролювати тиск, який у нього до цього піднімався і потім все-таки періодично піднімався, знову-таки ми призначили інгібітори. Да.
Періндопрес. Ну, маленьку, дуже, дуже маленьку дозу.
Дуже маленьку дозу під контролем, так.
Але ну, ми розуміємо, що, мабуть, цьому хворому треба було перейти далі на юперіо.
Да, ми рекомендували.
Але давайте ми не завжди можемо юперіо повну дозу відразу.
На той момент ми не могли, згідно дійсно призначити повну дозу, я і писала в рекомендаціях, що бажано перейти на Юперіо, але поки ми залишили періндопрес в зв'язку з тим, що для контролю тиску і ну, того стану, який був у даного пацієнта.
Добре, а Кардонат Макс?
Кардонат Макс. Чому все-таки Кардонат Макс по одній капсулі два рази на день на один місяць? Тому що все-таки, коли відбувається порушення ритму, коли є ішемічна хвороба серця, відбувається мітохондральна дисфункція, яка характеризується тим, що втрачається багато відбувається втрати високоенергетичних фосфатів, які необхідні для того, щоб утворювати АТФ, яка необхідна для скорочування міокарду. Відбувається втрати міофіламента, накопичення глікогену, що приводить до порушення морфології мітохондрій, що знову-таки приводить до фрагментації дисперсії ядерного хроматину, і міокард стає сплячим, який постійно індукується електричним імпульсом, розвивається електричне ремоделювання. І це електричне ремоделювання, воно приводить до утворення фіброзу, що порушує скоротливу здатність, знову-таки порушення і кровотоку в лівому передсерді, підвищення тиску в лівому передсерді і збільшення його об'єму. Тому відбувається метаболічна дисфункція і тому призначається Кардонат Макс. Це комбінований препарат, який складається з L-карнітину, L-лізину і вітамінного комплексу. І одним із основних компонентів є бурштинова кислота, який є і в нашому організму, і додаючи в Кардонат Максі, це потужне джерело енергії, знижує вміст лактату, який знову-таки накопичується при порушенні кровотоку, І підвищує активність антиоксидантних ферментів, активує лімфоліпоез і захищає клітини печінки від метаболічних наслідків ендотоксемії. L-карнітин знову-таки знижує рівень ліпопротеїдів низької щільності, попереджає зсування судин серця та мозку і знижує ризик розвитку інфарктів та інсультів. І ви бачите, що у Кардоната Макса це широка область використання, це і кардіологія, гострий інфаркт, і ішемічна хвороба серця, і ендокринологія, порушення метаболізму глюкози, і гастроентерологія, і неврологія. Тобто наш пацієнт якраз є показом, якому призначається Кардонат Макс. По одній капсулі два рази на день протягом 4 тижнів.
Ну, а я хочу додати все ж таки про Періндопрес, да, тому що це наш вітчизняний препарат, і Періндопрес Дуо, Періндопрес Тріо ми маємо, і правильна якість як філософія, тому що Періндопрес – це періндоприл, так, а якщо Періндопрес А, то це буде періндоприл з амлодипіном і в різних дозах. Періндопрес Дуо – це періндоприл індапамід, який ми нашому хворому призначили 4 мг, 1,25. Ну і може бути періндопрес Тріо, коли періндоприл, індапамід і амлодипин. Ну і ми бачимо з вами, що це наша вітчизняна компанія «Дарниця».
Да.
Другий сімейний випадок.
Да, і другий випадок, це вже називається телемедицина, знову-таки продовження в дії. Я хочу подякувати нашим сімейним лікарям за те, що вони у нас грамотні, швидко реагують, допомагають пацієнтам. Особливо цей випадок пов'язаний з сімейними лікарями поліклініки міста Києва Солом'янського району, вулиця Єреванська, 6. Чому їм велика подяка, це моя рідна поліклініка, з якою я починала працювати. І дивіться, що було. Починалось з того, що мені скинули, по-перше, електрокардіограму і каже, що робити. Подививши електрокардіограму і також щось перший раз не дозвонилися, пише вже в Вайбері, що задишка вже третій день, він не може сидіти, єле-єле, каже, дійшов до мого кабінету, сидів, задихався, я, кажу, його дуже-дуже боюся відпускати, я кажу, викликай швидку. І таким чином на цю електрокардіограму ми викликали швидку, і пацієнта було госпіталізовано. Але із анамнезу життя ви бачите, що в 2013 році гострий флеботромбоз стегново-підколінного сегменту зліва, В 2021 році посттромбофлебітний синдром лівої нижньої кінцівки, набрякова форма, стегново-підколінний сегмент, фаза загострення, флотуючий тромб загальної стегнової вени, хронічна венозна недостатність 3 і подагра первинна, хронічний перебіг, фаза ремісії. Таким чином, пацієнта було госпіталізовано знову-таки в інститут кардіохірургії, і ви бачите той діагноз, який ми отримали. По КТ це були ознаки тромбоемболії стовбуру лівої легеневої артерії, правої та лівої тромб-вершник. І як сказали кардіохірурги, що пацієнту вам, каже, дуже-дуже повезло, що у вас такий грамотний сімейний лікар, який зразу відправив в стаціонар, бо, як правило, ну, таких пацієнтів або не діагностують, або вони помирають, або помирають дуже швидко при госпіталізації, або помирають, називається, додому, не потрапивши на госпіталізацію. І з таким чином цей тромб-вершник з поширенням на дольові, сегментарні і легеневі артерії. І ви бачите, що в діагноз гостра тела високого ризику, згідно шкали PESI 149 балів. Все, що вище 100 і вище, це якраз вважається дуже високого ризику. І знову таки смертність таких пацієнтів дуже велика, летальність таких пацієнтів перші 30 діб від моменту, скажімо так, діагностування такого діагнозу. Ну і потім стенокардія. Такому пацієнту знову-таки була зроблена коронарографія, і ви бачите, що стеноз є, але він не дуже виражений, гіпертонічна хвороба, і перерахували знову-таки всі його тромбози стегново-підколінного сегмента і хронічна венозна недостатність. А це саме той тромб-вершник, який був у нашого пацієнта. Ви бачите, як він розповсюджився, тобто і в стовбурі, і в правій, і лівій легеневій артерії. Тобто, ну, пацієнта таким чином дуже швидко спасли. І просто я хочу нагадати, все-таки це клінічна класифікація тяжкості епізоду гострої тели на базі оцінки ризику 30-денної смертності, що пов'язано з теле, і шкала PESI або S-PESI, спрощена шкала. І дійсно, згідно класифікації, ще раз я хочу підтвердити, більше ніж 125, 100, 125, це вважається, що високого ризику і летальність знову-таки збільшується у даного пацієнта. І згідно шкали, знову-таки, ну, високий ризик, нестабільність нестабільність гемодинаміки, клінічні параметри тела або захворювання згідно шкали ПЕСІ, дисфункція правого шлуночка і підвищений рівень серцевого тропоніну. Це все те, що було у нашого пацієнта. Ну і вибір, що стосується вибору та продовження призначення антикоагулянтної терапії, я хочу просто ще раз вам показати ці таблиці, хоча вже Марина Миколаївна в своїй доповіді і Наталія Анатоліївна в своїй доповіді все це вам розповіла. Ми призначаємо і антикоагулянти, але у нашого пацієнта було все-таки призначено варфарин. Чому варфарин? Бо, мабуть, ну, згідно всім рекомендаціям, антифосфоліпідний синдром не перевіряло у даного пацієнта, але якщо ви подивитесь на ту кількість, скажімо так, тромбозів, які були з 2013 року у нашого пацієнта, тобто все-таки йому було призначено варфарин в дозі, ну, на той момент було 4,5, але мені здається, там чи 5 було можливо, ну, тобто під корекцією МНО протягом 6 місяців. І таким чином була рекомендована консультація та спостереження судинного хірурга, еплеренон був призначений, бісопролол, детралекс, НЗКТГ-2. І дійсно, знову-таки, для того, щоб відновити енергетичний баланс, ми призначаємо Кардонат Макс по одній капсулі 2 рази на день протягом одного місяця. Таким чином, колеги, дякую за увагу.
Ми вам теж дуже вдячні, але ми отримали якраз відповіді від пані Інни Володимирівни Гогунської.
Да.
Зараз я їх зачитаю, але послухайте, ну дійсно, це так швидко, але все ж таки подзвонили вам.
Ну,
Да, ну, але так швидко зреагували сімейні лікарі, ну це дуже-дуже вдало і добре, що така реакція.
да. Ні, да. Да. І ми дуже, да, ми дійсно, це була дуже швидка реакція, і швидка приїхала, і його дуже швидко госпіталізували, і бачите, все якось так швидко це відбулося. Так само це не перший випадок, коли ми працюємо, називається «Я працюю з лікарями сімейними даної поліклініки», бо і ЕКГ відправляють, а що робити, а який тиск, а чим збивати, а як коригувати, а що ви бачите на ЕКГ і так далі. Тобто, бачите, телемедицина допомагає, телефони допомагають, да.
Ну, давайте скажемо, що всі, хто у нас проходить ТУ або спеціалізацію, знову ж таки присилають і ехокардіографію і так далі.
Да. Да, да, да.
Завжди ми відкриті, наша кафедра до спілкування.
Да.
Так, а Відповідь від пані Інни Володимирівни Гогунської. Дякую всім колегам за уваги та запитання. Так, дефіцит вітамінів Д, Б, заліза, перенесення інфекцій можуть негативно впливати на механізм адаптації, тому бажано їх своєчасно коригувати. І, шановні колеги, ну це далі, і тестування це далі, все зрозуміло, так, і все. Добре. Ну, вже це для вас, Наталя Перепелиця, молодці і багато сердечок.
Да, дякую, дякую, колеги. Дякую.
Шановні колеги, знову ж таки, ми вам дуже вдячні за вашу увагу, за те, що ви з нами якраз в суботу, і ви пройшли, прослухали безперервний професійний розвиток, так, який тести ви зможете якраз відповідати до 12-ї. Михайло Володимирович на зв'язку з вами, якщо будуть якісь незрозумілі питання, але, будь ласка, правильно пишіть свою електронну пошту, тому що це дуже-дуже важливо. Ось. Ну, а ми з Тетяною Володимирівною консиліум вже закінчили, і я гадаю, що знову будуть, але це вже буде, Тетяна Володимирівна, в новому році, да.
Так. В новому році. Так.
І тому що, як завжди, ми беремо вже паузу у січні, ось, і ми з вами зараз в цьому році ми прощаємося, так, але вже потім це буде починатися в кінці січня, початок лютого.
Да.
Тому всім бажаємо гарного, спокійного вихідного дня і хай нам щастить.
Здоров'я і хай щастить.
Да?
Да. Дякую, дякую.
З Різдвом Христовим.
З Різдвом.
До побачення.
Дякую. До побачення.